В 20-30-х роках президент Рузвельт сказав, що нам нема кого і чого боятися, окрім себе. Що в стані катастрофи, якщо народ не почує пояснень, детальних пояснень, чому ця катастрофа відбулась, народом починає керувати страх. Уряд не має допустити, щоб народу було страшно. І я, коли прочитала цю фразу, я подумала, напевно, це найкраще пояснення, що таке легітимність взагалі. Це коли влада може пояснити людям, чому відбулася катастрофа, і вони їй повірять. По-перше, вони їй повірять, а по-друге, вони повірять в те, що влада може вирішити наслідки цієї катастрофи. Тобто легітимність – це давати пояснення на складні життєві обставини, з якими зіштовхнулися твої людьми, і створювати видимість, що ти ці обставини здатен усунути. Ось це і є легітимність. Коли ж ти не можеш дати відповіді, чому люди живуть погано, тим паче, коли ти не можеш дати впевненості, що ти зможеш це виправити, значить, а що ти робиш там, де ти є, при владі? Ну так, просто. Намагаюсь пояснювати простими словами складні політологічні терміни.